Одинадцята ранку в центрі Кропивницького біля банкоматів черги. Ось в цій, за підрахунками знімальної групи Суспільного, п'ятнадцять людей.
Нема у меня в кошельке денег. Они же должны быть наличные. Мало ли какая может быть ситуация, чтобы не остаться совсем без денег.
Почувши про вторгнення, каже Валентина Жаравіна, перше, що зробила, пішла до банкомату знімати готівку.
Нужно взять хоть какие-то деньги, понимаете? Хоть что-то иметь в наличии, лекарства купить. А если ничего не будет, что делать? Паника, конечно, немножко есть, но а что сделаешь? Боишься, не знаешь сам чего. Разговоры пугают больше, чем само событие.
Єгор Єлагін у черзі до банкомату простояв годину.
Из-за ситуации я решил снять наличку, потому что неизвестно, как будет работать банковская система. То есть деньги могут легко потом пропасть. Это никому не надо. Раньше я, естественно, в банке хранил, пользовался карточкой. Наличкой я никогда не пользовался.
Приватбанк під час воєнного стану працюватиме у штатному режимі, сказала речниця Приватбанку в регіоні.
Відповідно до дозволу Національного банку України, Приватбанк відкриває всі відділення. Ми працюємо в штатному режимі, ми поповнюємо банкомати. Не потрібно панікувати, не потрібно бігти знімати всю готівку. Банк працює в повному штатному режимі. Ми забезпечуємо і будемо намагатися і в подальшому забезпечувати безперебійну роботу як відділень, так і всіх наших банкоматів, терміналів, а також інтернет-банкінгу Приват двадцять чотири.
Сказала, готівки в країні достатньо.
Ми маємо підтримку і Національного банку, який запевнив усі банківські установи в тому, що у будь-якому випадку буде підкріплення національною валютою. Тобто такої ситуації, коли не буде готівки, в державі допущено не буде. Що стосується обмежень готівки і так далі. Там обмеження зняття готівки готівковими коштами до ста тисяч в день. Я думаю, це більш чим достатньо. Юридичні особи, фізичні особи-підприємці працюють по безготівці без будь-яких, без жодних обмежень.
Зі слів речниці, поки банкомати працюватимуть безперебійно. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.